Всім привіт, мої друзі, з вами я, Український вареник, і сьогодні ми граємо в Granny. Це вже друга частина. На нормалі я грати не буду в цій серії. Мені треба оглянути будинок, щоб я розумів, як мені проходити. Огляну це на practice mode. Це типу практика, як я зрозумів. На практиці спробую цій серії, а потім уже на easy, коли огляну. Копнемо капканчик, play, difficulty, practice, ну, музика, ну давай буде, quality high. І пішли. Я тільки не розумію, що значить quality, ну всі кажуть, що всі ютубери по Granny кажуть, що всі вони вибирають high. Так, ну це practice mode, я так зрозумів, що я тут весь час буду на першому дні. Мені під минулим відео написали, що є якась каналізація страшна. Я не зрозумів. А чому тут скрипить підлога? А ну що це? Wrench. Гаечний ключ. Окей. Це я на горище піднімаюсь. Воу. Крутяк. Так, а це що? Потім огляну горище. Це ванна? Це схоже на ванну. Окей. О! Я йду туди. О! Воу. Нічого собі, я думав, що ви зараз на першому дні. А виявляється, там отака штукенція була. Так, прокидайся, головний герой. Чому вазу не береться? Цікаво, а бабка піде туди? Ну, якщо я буду не на практисі і закину ось сюди ось вазу, вона прям буде відкривати шкафчик. Мені цікаво. А, і он воно. А як я впав? Мені цікаво, як я впав там?
Гей. Ну, не так вже й високо. Напевно. Так, яка скриня. А як бабка мене тут не побачить? А ну. Special key? Окей, іду по спеціальний ключ. Так же воно перекладається? Во, як я скриплю. А як він не розбився? Це все-таки велика висота і прям на бетон чи що це? А ну. І картина якась. Нічого собі. Дай мені машину знайти. Окей, це ось кухня, кухня. Кавунчик. Кавунчик. Ну нічого, поки він мені не треба, я поки не голодний. Це ним хп хілити можна, чи що, я не зрозумів просто. Так, якісь двері, я в них піду пізніше. А тут я ще поглядаю. Spark plug. Це для машини знову ж. О, одиничка. Ага, і ще один кусок шматок картини. А що це таке? Тайник? Павучий ключ? Якийсь павучий ключ. Павучий ключ. Ай, не вимовляйся. Мені це треба щось А, це сюди кавун треба? А навіщо казнить кавун? А ну, тут треба щось промотати. Witch handle. О, шматок дробовика. Я в якійсь ямі. Тут щось є? Якийсь столик. Якесь повідомлення. Вона, коротше, щось ховає в своїх фруктах. Я швиденько прочитав. Ага, спеціальний ключ. Я по нього пізніше піду. Окей, а де це я? А що мені? Це мені, типу, якось щось зробити з ним треба? Cutting pliers. Зрозуміло. Ага. Окей. Може, ззаді щось є.
Ні, задні нічого немає. А стопе. Стоп, що? Навіщо їй гараж так і що це таке? О, тут кусок дробовика. Ще один. Ой. Оп. Weapon key. Ключ від зброї. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Це я маю бабусі ще машину лагодити. Багато вона хоче. Ага, її немає вдома. Її ж немає вдома. Окей, weapon key, навіщо мені? А, ось ти де, преступник полосатий. Так. Владою даною мені сьогодні. О, я став гарбуз кавуном. Я бачу прямо як кавун. А він приближено бачить, як я бачу. Так, владою даною мені сьогодні я тебе казню. О, master key. Майстер. А може, цим ключем я можу, він це типа майстер? Я не можу відкрити ці двері. Я можу через них подивитися, але дуже мало. Так, отут ось я прохід, пам'ятаю, був. Воу, це було боляче. Код. Якийсь код. Ну, окей. Ворона, я не буду її чіпати. А за дверима щось є? Нема. Молоток треба. Оце тут я прохід, як я побачив. Окей. Я потім схожу. Так багато предметів, у мене на них часу не вистачає. А я так і знав, що це все ще. А, так багато предметів, так багато предметів, і часу на них не вистачає. О. Weapon key! Ну серйозно. Так багато предметів, на них не вистачає часу. Мені однієї серії не досить стати. Може, сьогодні я пройду цю гру на практиці.
Я, до речі, побачив, що є не тільки Granny, є ще Слендеріна і The Twins. Близнюки якісь, коротше. Ага, мотаю. І що тут мені попаде? Я, напевно, буду чекати через машину, можливо. Двигун, мені двигун попався. Шматок двигуна. Боляче. Це, напевно, боляче. У воду так стукнутися. Так. А де отой ключ від зброї? Чи як його там? Чи не двигуна? А ну, я якщо не помиляюся. Да, тут є прохід. Так, і все буду кидати до машини. Моїм в капот треба заглянути. Ось капот. А це що таке? Wrench, wrench, wrench. А я вже забув, де wrench. А, ось каністра бензину. Мені треба, коротше, каністра бензину. Щоб перелити. А, так багато передань. Стоп. Як його? Спеціальний ключ. Ось він, мені він треба. Так, йду зараз на горище. А. Можливо, я і втечу сьогодні. Хто знає. Так, на горище мені треба. На горище. А, я думав, це ліфт. Це не ліфт, схоже. Окей. Мене ця штука напрягає. Там хтось є. Тобто там хтось є. Там хтось сидить. Вона ця штука просто напрягає, а ця паутина. Я туди не піду.
Ду-ду-ду-ду-ду. Так. Ні, почекайте, не пригаю. Wrench. Куди wrench? Стоп, я був із wrench ем, виходить wrench. А да, он wrench, он wrench. Ну, а ну. А як я звідти пригну? Різниця один поверх же. Різниця один поверх. Окей. Це болтики, да? А тут що? Spark plug! Окей. Це що таке? А, відчуття, що то якийсь павук. Опана. Це що таке? О! То я через машину можу втекти ж. Я можу втекти через машину. О. Я можу через машину втекти, тільки це що за звук? Padlock key мені треба. Окей. Мені треба padlock key і каністра бензина, так це все, можна считати, що я втік. Можна считати, що я втік. Так, мені треба по дещо сходити. По дещо сходити мені там треба. Отут десь воно, по-моєму. Як його там, якась штука. Опана, а як я це не помічав? А це що таке? Таємний прохід. Я просто дивлюсь, що дивно, що таке стоїть тут. Так їх тут дві бабулі є. Тут є дві бабулі. А тут що? Не зрозумів. А може, мені туди ту книгу треба положити? Капець. Їх тут дві бабулі. Тільки я ж на practice mode і. Я зараз знаходжуся на practice mode і. Тільки цікаво, що мені та бабуся дасть? Може, вона добра?
І звук прикольний. Ага. Я відкриваю і... А це що таке? Пепер спрей. А ну, а тут є щось? Нічого немає. Так, я по книжку піду. Я, по-моєму, пам'ятаю, де вона знаходиться. Ось книжка. Капець, тут дві бабулі. І що, я її відпустив? Я її відпустив, і що? І що тепер? Мені її кудись дотаскати треба. А, як це смішно виглядає. Це смішно виглядає. А ну, таскаємо її. А я куди її затаскав? Куди її затаскав? А ну, пускай її. Може, мені її кудись доставити треба? Так, окей, я це закриваю, щоб мені не заважало. Да ну. Вона не пролізає туди. Може, через оцю ось штуку. Вона туди не пролізає. О, пролізла. Окей, і що? Опана. А ти як там з'явилася? Я з тебе скинув. А вона кусається? Ні, наче не кусається. Я куди тобі сказав? О, конячка. Що вона так стогне?
Втомилася чи що? Втомилася на городі полоти. Напевно. А, тут навіть, по-моєму, городу нема. О! Виплюнула. Це що за ключ? Spider ключ! Павучий ключ. А я можу тепер сюди піти? Ні, я заблокував свій шлях. Навіщо я її викинув? Це було так смішно. Це було так смішно. Вона просто взяла і телепортувалася туди-туди. Опана. Це що за підвал такий? Опана. Я тут застряг? Мені сюди треба йти? Що це таке? О! Окей, ця штука не витримала мене. Зрозуміло. Ой, тут пауки. Опана, це що за похід? Воу! А навіщо бабусі ще один підвал? І чому? І чому ці ключі? Це що таке? Що за покемон? Це що за покемон? Це та сама бабуся, яку я випустив. Це та сама бабуся, яку я випустив. Тільки чому вона павуком стала? Відстань від мене, бабуся, відстань від мене. Блін, ти що? Ти не зникла? Я туди йду. Опана. Що за прохід? О, це що таке? Рості падлокіп, якийсь river і chain cutter. А, так що у вас три предмети, щоб втекти треба? Ого, а тут що? Мені викрутка треба, screwdriver. А тут щось є. Я туди не хочу йти. Ліфт якийсь тут є.
Окей. І що? Один і два. Стоп, я таке число бачив. Допустим, одиничка. О, Cutting Pliers. Cutting Pliers. І то сюди ось. Яка страшна ця бабуся. Фу, добре, що вона сюди не пролізає. А це мені це сюди треба? А ні, тут chain cutter. А в мене cutting pliers. Що ж, добре. Проходити я вже не бачу сенсу це далі проходити. Мене просто зажали тут. Мені нічого робити. Мене просто взяли і зажали. Куди не піду, в яку сторону. Так що пройду пізніше, пройду пізніше. Принаймні я дізнався багато інформації. І всім пока-пока.